Доброго ранку, прийшов С-комплектація. емблема звичайна. На туманках. Туманки це додаткова функція йшла. Удар був спереду. Тут прижало знизу. Надіюся, радіатори будуть цілі. Одна особливість того, що... Це вперше машина, яка затонована, лобове скло затоноване 17 рік. Будемо пробувати запускати. Деякі незначні нюанси по дверях, по кузову трішки є, але то таке на тряпці стеля ціла. Не стрельнята, безпека ціла. Одна що радує, що безпека ціла, семимісний. Ну, як завжди в американців, тут так прибрано, чисто. Навіть чехли є на сидіння. Моских ну, тут загубив. Так перезувався, що тікав. Ліхтарі задні ціленькі, ляда теж ціла, це з нюансів один бампер. Навіть є. Ну, такий звичайний, немає цієї груші, але, але фаркоп'є. Окуляр тут лежить, вже зламаний, тому він тут лежить, грамка під номерний знак. Ну, навіть тут тюнінг робили. В такому місці що якраз тільки треба їздити з відкритою лядою, щоб побачити ці наклейки. Креативна людина, яка з'їздила. Саме головне, що потолок навіть чистенький, трохи так під... підчистити і туманка лежить. Не загубили і ніхто не вкрав резина кодія. Але тут бачу шишка. 22 -й рік ще резина. Деска звичайний, 22 рік, але вже гулька є. Ну і як кажуть, компліменти водія. мусор. Ну тут таке буває. Так машина доволі непогана. Залишилось тільки її запустити. Тут на дверях лак поліз. Але машинка непогана. Тут все сухенько, ніби нічого не бігло, то сол є, антифріз. Як народі кажуть, хто -то сол, хто антифріз машинка непогана.